До приладів освітлення й світлової сигналізації належать фари, фарники, задні ліхтарі, покажчики повороту, ліхтар освітлення номерного знака й багажника, плафони освітлення салону, кузова, підкапотна лампа, лампи освітлення щитка приладів, контрольні лампи покажчиків повороту габаритного освітлення, дальнього світла фар, задніх протитуманних вогнів, стоянкового гальма, рівня рідини в бачку, гідропривода гальм, заряджання акумуляторної батареї, недостатнього тиску оливи у двигуні, резервуару палива в баці, обігрівання заднього скла, ліхтарі світла заднього ходу. Кола зазначених приладів мають перемикачі та вимикачі, захищені відповідними запобіжниками. Система освітлення із світловою сигналізацією забезпечує безпеку руху. У неї входять освітлювальні і світлові сигнальні прилади, що утворюють дві взаємопов'язані між собою підсистеми, і різна комунікаційна апаратура. До освітлювальних приладів відносяться фари головного світла, протитуманні фари і фари заднього ходу. Світлосигнальні прилади містять габаритні й стоянкові вогні, покажчики повороту, сигнали гальмування, світловідбивачі. Велику частину інформації про дорожню ситуацію водій отримує по зоровому каналу. Дорожня ситуація визначається особливостями самої дороги, дорожніми знаками, об'єктами уздовж дороги. Крім того, дорожню ситуацію створюють інші учасники дорожнього руху. Виходячи з цього, кожен автомобіль користується або трактор користується з урахуванням можливості отримання водієм або трактористом найповнішої зорової інформації у числі багатьох засобів, які забезпечують вирішення даного завдання зовнішніх світлових приладів. Фари і ліхтарі займають особливе місце. Так як автомобільний транспорт забезпечує перевезення цілодобово, трактори теж рухаються цілодобово. Наприклад, під час збирання врожаю, під час виконання певних робіт в зимовий час по очищенню снігу, їх рух транспортних засобів вночі і в туман неможливо без ефективного автономного освітлення дороги та прилеглих від неї об'єктів. Освітлювальні прилади, фари забезпечують водієві можливість отримання інформації про дорогу і об'єктах на дорозі. Фари складають головне освітлення автомобілів і є потужними світловими приладами. Також водій, керуючи транспортним засобом при русі по дорозі, може здійснювати різні маневри, пов'язані зі зміною швидкості і напрямом руху. Щоб всі учасники своєчасно отримували всіляку інформацію один про одного, автомобілі і трактори оснащуються комплектами приладів світлової сигналізації, кількість і розташування яких суворо регламентована. Світлосигнальні прилади забезпечують водієві можливість інформувати інших учасників руху про присутність транспортного засобу на дорозі, його габаритах і орієнтації щодо дороги, габаритні і стоянкові вогні, знак автопоїзда, світловідбивачі, про зміну напрям, напрямку руху, показчики повороту і різкому зменшенні руху, сигнали гальмування, ліхтар освітлення номерного знаку забезпечує необхідну адресну інформацію про транспортний засіб. Інформація, передана різними приладами сигналізації, повинна бути легко помітною і однозначно сприймається, тому різні прилади відрізняються один від одного інтенсивністю вимірюваного сигналу, його кольором – білий, жовтий, помаранчевий, червоний і постійним проблисковим режимом роботи. Ще одна важлива особливість автомобільних світлових приладів впливає з необхідності створення ними пучка світла певної структури. Іншими словами, в залежності від конкретного світлового приладу, інтенсивність його випромінювання не однакова в різних напрямках. З завдань, які виконують світловим приладом, випливають і особливості їх конструювання. Аварійна світлова сигналізація є попереджувальним сигналом. Головне її завдання – попередити або привернути увагу інших учасників дорожнього руху. Вона грає важливу роль у забезпеченні безпеки руху. Використовується, коли зупинка вимушена або припинення руху через технічну несправність транспортного засобу чи небезпеку, а не зупинка з особистих потреб водія. Досить часто водії використовують аварійку як сигнал подяки іншим учасникам дорожнього руху. Однак законодавство дозволяє використовувати аварійну світлову сигналізацію лише в конкретних випадках. Проблисковий маячок Вид світлових попереджувальних сигналів, які встановлюються на спецтехніці та призначені для оповіщення учасників дорожнього руху. Згідно з українським законодавством, для інформування використовуються певні колірні рішення в залежності від призначення техніки. Синій встановлюється на оперативних транспортних засобах М Н С пожежної охорони, М В С, аварійної служби газу, гірничо-рятувальної служби. Також встановлюється на спеціалізованих транспортних засобах для перевезення грошових та матеріальних цінностей, безпеки руху та військової автомобільної інспекції. Червоний встановлюється як додатковий до синього. Жовто-гарячий або ж помаранчевий встановлюється на транспортних засобах, що обслуговують проїжджу частину, перевозять небезпечні або негабаритні вантажі. Зелений, якщо під час супроводження колони транспортних засобів, що рухаються попереду, увімкнені проблискові маячки синього та червоного або тільки червоного кольору. Колону має замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, після проїзду якого відміняються обмеження на рух інших транспортних засобів. Водій транспортного засобу зобов'язаний заздалегідь чітко вказати свій намір змінити напрямок руху або смугу, завчасно включивши сигнали поворотів, а потім припинити сигналізацію відразу ж після маневру. Ви завжди повинні пам'ятати, що сигнал повороту в транспортному засобі потрібний для того, щоб сигналізувати іншим водіям про напрямок зміни руху. Ніколи не вмикайте сигнал повороту надто пізно. Стоп-сигнал являє собою обов'язковий елемент безпеки для всіх видів сухопутного транспорту. Являє собою сигнал червоного кольору, розташований ззаді на кузові. Включається при натисканні на педаль гальма. В деяких випадках виконані у вигляді інформаційного табло. За правилами безпеки світловий сигнал повинен бути яскравіше габаритних вогнів. Для звукової сигналізації транспортний засіб обладнують електричним звуковим сигналом. Служить звуковий сигнал для привертання уваги на дорозі, або під час руху назад подається певний звуковий сигнал. Також обладнуються транспортні засоби звуковою сигналізацією з метою запобігти викраденню транспортного засобу.
Також є безліч різноманітних датчиків і покажчиків, що сигналізують водієві про різні вузли та їх стан. Наприклад, датчики і покажчики рівня оливи в двигуні, датчики тиску в шинах, датчики рівня охолоджуючої рідини, датчики температури та інші.